Доброго дня, друзі! Привезли глибокорозпушувач до Дніпропетровської області. Ось так виглядає цей звір. Кого зацікавить, номер буде під відео. Телефонуйте, завжди раді вас чути. Скажіть, Володимир Петрович, чому ви обрали саме наш продукт?
То, що він сподобався, відео бачив, бачив, як він працює. Похожі бачив, ну вони мені показались по мощу не ті. А так, попробуємо. Катки мені оце я бачив, працюють такі добре. То. Оце таке. А там будемо
На даний момент ви покупкою задоволені.
довольний, да, а там будемо дивитися. Покаже час.
Головне, що ви раді, і ми будемо раді.
Да, ми раді, і саме головне, щоб у нас був порядок і отих орків нагнали, і був. Тоді буде порядок у нас.
Дякую, Володимир Петрович. Відгрузили чизель 1,5 метри. Клієнт задоволений. А для нас настрій наших клієнтів найголовніше. Ось так він виглядає, друзі. Кого зацікавить, номер буде під відео, телефонуйте. Заїжджайте на каву, будемо вас чекати.